Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Дев'ятка келихів перевернута, вам ні. Можливо, щось пов'язано із вашою родиною, якісь негаразди, можливо, з'ясування стосунків або незадоволення тим, що відбувається у вашій родині, можливо, якісь е, з'ясування стосунків між старшим поколінням і меншим поколінням. І це забирає вашу силу, виснажує вас а, і не дає вам здійснити те, що ви собі забажали. Тож будьте уважні до своєї родини, вирішуйте питання лише мирним шляхом і контролюйте свої емоції. Тоді все налагодиться. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Королева Пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, ви е, чекали якісь отримання фінансів, надходження, можливо, бажали якусь роботу виконати і насолодитися цим процесом, але на сьогодні у вас ні. У більшому ступені через те, що якісь родинні стосунки або ж та сама нестача фінансів вам буде завадою. Тож, перечекайте цей день і все налагодиться. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Десятка келихів вам так. Для третього варіанта повна гармонія у родині, гарні стосунки, гарні емоції, почуття. Тож ви можете діяти у будь-якій сфері, але у більшому ступені вас буде надихати ваша родина, підтримка від вашої родини. І ви будете крокувати впевнено до тої мрії або мети, яку ви собі на сьогодні забажали. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного і затишного дня.